Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Ясне блакитне небо сьогодні віщує покращення погоди. Якщо з'явилися комарі, то зима буде пізня і м'яка. А поки що на заході у більшості областей небо затягнуте хмарами від ранку до вечора. Місцями дрібний дощ, який до вечора потроху припиниться. У Чернівцях та в Івано-Франківську день мине без опадів, лише з густим хмаровинням. Стовпчики термометрів покажуть вдень 9-11, а в нічний час 4-6 градусів тепла. На півночі України сьогодні хмарно. У Чернігові та Житомирі вдень можливий дрібний дощ, який до вечора піде геть. У Сумах і Києві без опадів, хоча небо більшу частину дня затягне хмарами. Температура триматиметься в межах 8-10, а вдень буде 5-7 градусів вночі. На сході України сьогодні переважатиме суха погода. Небо буде хмарним, лише подекуди можливі короткочасні прояснення. Сонце зрідка визиратиме за хмар, опадів не очікується. Вдень повітря прогріється 11-13, а вночі буде 6-8 градусів з плюсом. На півдні у більшості міст та сіл мінлива хмарність, подекуди короткі прояснення. Невеликий дощ можливий лише вранці у Криму, після чого становиться суха погода. В Одесі, Миколаєві день пройде без опадів, переважно з ясним небом. У Запоріжжі та Херсоні небо час від часу затягнуть хмари, але дощу не прогнозують. Температурний максимум в день 14-16, а вночі буде 7-9 градусів тепла. У центрі країни мінливо, хмари час від часу з'являтимуться на небі, поступаючись місцем сонцю. У Дніпрі та Кропивницькому більша частина дня буде похмурою, тоді як у Черкасах, Полтаві та Вінниці очікуються короткі періоди ясного неба, особливо вранці і ближче до вечора. Дощів не прогнозують. На градусниках вдень 11-13, а вночі буде 5-7 градусів тепла. У Києві в цей день хмар на небі не буде. Вкриють небо тільки вночі вони, а зранку і до самого вечора зберігатиметься похмура погода. Дощу не очікуйте. Температура 8-10 градусів в день і 4-6 градусів вночі. Тож, куди б ви сьогодні не вирушали, нехай погода не зіпсує вам настрою. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!